Катерина Коверега з Грозинців. Їй лише п'ятнадцять років, але дівчина прийняла свідоме рішення пов'язати своє життя з нелегкою військовою справою. Вона – донька снайпера Дмитра Ковереги, який загинув у березні цього року на Харківщині. Дівчина хоче стати прикордонницею, а мріяла про це ще з дитинства і постійно обговорювала свої плани з татом.
Я думала до того, що до війни, що я би пішла або в військову, або в поліцію. І так якось вийшло, ще плюс війна, і мені так якось захотілося йти все краще військовий. Це було, коли ми просто сиділи і говорили з татом, коли тато приїхав був додому. Ми з ним говорили, я кажу, що ми, я хочу поступити в військовий ліцей. І тато підтримав мою думку, і так ще більше мені почав розказувати, як там, що треба. Потім, коли він вже пройшов більше, побачив, як на війні, там казав, що спочатку, що ні, ліпше тобі того не треба, що краще йди кудись далі вчитись. А потім уже він каже, добре, типу, якщо ти дуже сильно хочеш, якщо тобі правда дійсно це подобається, то іди, не слухай мене, не слухай маму, іди до своєї мрії. Ми з ним ходили в тир, він мені навчив стріляти, як стояти за себе, що потрібно, і як він розказував, як буде важко, але не, ніколи не треба здаватися.
Угу. Як ти зараз почала вивчати військову справу? Як тобі, що подобається, що не подобається, як, що, чого ти навчаєшся?
Зараз подобається. На початку було дуже важко, але це з часом привиклось і е, все супер. Вчимо ми зараз більшість, як зброєю розбиратися і так далі.
Ти займалась волонтерством? Можливо, зараз якось допомагаєш чи ще відкриваєш збори якісь?
Так, у нас був збір два тижні назад на машину хлопцям. Ми зібрали сто п'ятдесят тисяч. Хлопці вже отримали машину.
Найбільше, що є біда, це забути. Тому ні, ніхто не має бути забвений, ніхто не має бути покинутий в наших серцях. Всі мають бути живі. За всіх ми маємо пам'ятати.
Дякую всім, хто знайшов змогу прийти та вшанувати пам'ять полеглих воїнів, які захищали нашу державу, її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність. Тому що вони зробили все, що могли, заради того, щоб загарбник не панував на нашій землі.
Ти казала, що ти говорила з татом. Ти можеш згадати, коли ти востаннє говорила з татом, що це був за день, коли він до тебе телефонував?
Це було перед його смертю, той день, за дві години до того, як він помер, він подзвонив до нас.
Що він тобі казав?
Ми говорили, у мого брата мало бути день народження двоюрідного, і ми поїхали до нього, тато каже, привітайте його від мене. І так він сказав, що він дуже сильно нас любить з мамою і скучає. І сказав останні слова, ну все, давайте пока. Пока, дівчата.
Що ти не встигла сказати татові, але дуже би хотіла?
Як сильно його не вистачає, і то, що я дуже сильно за ним сумую.